Слава Україні! Два.
Три.
Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний за основу. 15 за, рішення прийнято. Які будуть пропозиції до порядку денного?
Пропозиція включити до порядку денного питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером, який закінчується 0241, зміна цільового призначення.
Зауваження, пропозиції до порядку денного. Ще будуть якісь пропозиції. Ставлю на голосування зі змінами та в цілому. 15 за, рішення прийнято. Давайте розглядаємо питання внесення змін до бюджету. Комісія розглянула. Зауваження, пропозиції, доповнення до проекту рішення.
Змін до бюджету? У мене пропозиція. Внести до змін до бюджету виділення коштів на реалізацію проекту по новому будівництву освітлення в селі Реве в розмірі 2,7 мільйонів гривень.
Ще пропозиції будуть до бюджету?
Зупинки поставити.
Ставлю три пропозиції на голосування почергово. Хто за те, щоб включити в бюджет?
А чому три?
Да. Да.
Дві.
Була пропозиція освітло, зупинки і бювет.
Світло. А які суми, я не почула?
Я знімаю свою пропозицію. Не буду
Суми, це ж
Ну,
торгувати за світ.
повинно було на бюджетній, і Галя свої пропозиції внесла на бюджетну, а ви ж не вносили.
На бюджетну вже п'ятий раз.
Да, Галя внесла на бюджетну, Яна, ти ж не внесла свою пропозицію?
Та вона тільки що змогла.
Я сказала, що я гратися не збираюся, що набираю.
добре.
А можна?
Олена Олександрівна.
А у нас є кошти?
Я доповідала на комісії.
Будуть.
Є кошти.
Так, нам скажіть всім депутатам.
Є?
На сьогоднішній день кошти є, але на сьогоднішній день є пункти програми, які не забезпечені.
Потреба.
Наприклад, 3 грудня виплата інвалідам жодної гривни не заплановано. Моя думка, що перш треба забезпечити всі пункти програм, які вже внесені
Програма.
До виплат.
До 1 жовтня.
А, да, можна запитати?
І до 1 жовтня надходить.
Тетяна Вікторівна перша.
Я ще запитання. За 2 місяці ще ж будуть надходити кошти, правильно?
А я де 2 місяці?
Ну, осталось листопад і грудень.
Ну, от листопад зараз, Треба
3 грудня треба виплатити кошти. До 1 жовтня хлопцям треба виплатити ті, які донесли.
О, це я хотіла запитати, чи в нас є кошти за заяви, які донесли?
Так, так.
Є кошти, чи треба додати?
Планах які надходження?
КП Горянин поверне борги і поверне нам борг, який ми виділяли йому на сміття.
Я ж не проти.
Буде з чого виплатити кошти за програмами.
Ставлю на голосування пропозицію Галини Володимирівни щодо виділення коштів. Доповіла Лілія Василівна про кошти, які є, тому пропозицію зміну до бюджету на вуличне освітлення. Хто за? 1, 2, 3, 4. Ще пропозиція змін до бюджету. Ставлю на голосування зміну до бюджету, будь ласка. 14 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою. Кадастровий номер, крайня цифра на 0241. В селі Мартусівка, мова йде про 3 гектара, ми проговорили. Зауваження, пропозиції до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування дане питання. 15 за, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Я дякую за активність. Прошу.
Що я не предложение можна голосувати?
У нас не суми, ну, то, що
Не, ну так надо ж тоже, що в порядке очереди.
Ні, воно ж включено Зміни до бюджету.
А, включено.
Ігор Володимирович, ну, просто затяжка по часу.
Не надо. Было предложение, вы озвучили.
Я так сказав, що ж комісія не пройшло, значить нема сенсу.
Пройшло. Прошло. На той сессии там что оно прошло.
Ну, яка сума на зупинки на
Я не знаю, я до вас питаю.
Ні, ви пропонували 3 мільйони, є в 15-му протоколі. Виділили 3 мільйони в зв'язку з тим, що немає коштів, не підтримали, чого ж нема. Є протокол на сайті.
Ніхто не хоче.
Давайте не будемо зараз уже до кінця року, вже будемо працювати з тим, що маємо. На майбутній бюджет вносимо пропозицію, наприклад, зупинки, освітлення, бювет, і розподіляємо так, що дійсно...
Ви ж вже не внесли.
Я...
А ще була пропозиція оголосити на тендер.
Вже не можна, вже не можна нічого робити.
Портфель інвестиційний.
Тільки те, що
заплановано.
Давайте за почнемо хоча б.
До тебе, ну, пропозиція.
Це не моя була пропозиція.
Вже не буде зупинок, освітлення теж не буде.
Для цього треба рішення, щоб був проект рішення. Хто його робив, хтось цей проект рішення. Хто його зробив?
Ну, давай.
На очікувану вартість.
Ну, то виходить,
Шановні депутати, я дякую за роботу. Порядок денний на зараз вичерпаний. А якщо треба додатково зібратись, а нам це потрібно. Вчора ми розпочали і не завершили.
Буде 5 років.
Можна, будь ласка, поки тиша. У мене є пропозиція писати публічно, чому депутат був на сесії чи ні. Особисто говорю про себе. Після того, коли мені дадуть відповіді на всі мої звернення за останні 5 років, я тоді буду після того писати секретарю, чи буду я на сесії, чи ні, а якщо не буду, то з якої причини.
Внесемо зміни в регламент.
Роман Миколаївич, це я особисто до вас таке прохання. Надайте мені відповіді на всі мої звернення, їх не так багато було за сесію. Я після того буду нашому секретарю повідомляти, буду я на сесії чи ні.
Давайте внесемо зміни в регламент, які ви даєте.
Ні, це просто...
Порядок денний вичерпаний.
У нас за законом має бути відповідь депутата, а не за регламентом.